Мистецтво. Автор та його твір. Народження Всесвіту з бардаку сенсів і рухів. Хаос та симетрія. Уламки почуттів і повнота сприйняття. Втілене та завершене. Ми захоплюємося живописом. Знаходимо якісь сюжети нам знайомими і близькими, інші бачимо чужими і відразливими. По суті, мене завжди цікавило таке питання. Чим би було мистецтво, якби, наприклад, усі люди на планеті одномоментно зникли? Чим би тоді були книжки, скульптури і картини для цього світу? Це, мабуть, була б просто дивно організована матерія, яка більше нікого б не захопила і не здивувала. Плющем і зеленою травою затягнулися всі малі й великі справи нашої цивілізації. Мохом та павутиною будуть охоплені всі труди людини, всі її сподівання і мрії, всі її страхи і надії. Через мільйони років нічого не залишиться навіть від нашого сміття. Мистецтво. Скільки літер у цьому слові? Чи справжнє воно? Якщо прибрати все, крім мистецтва, то що залишається? Але існуємо ми з нашою суперечливою історією і культурою. Усе, що ми створили, захоплює нас. Завдяки винахідливості людства ми забезпечили себе комфортом і відносною стабільністю. Але мистецтво бачить, як ми лицеміримо. Мистецтво пам'ятає війни, голод і печі концентраційних таборів. Мистецтво бачить нас наскрізь. Мистецтво не мириться з нашими недоліками. Справжнє, непідробне мистецтво не підлещується перед нами. Воно нас не щадить, воно ранить, воно шокує, воно говорить правду. Воно. Чому ми не говоримо про мистецтво як про жінку? Може, мистецтво – це жінка? Ось, наприклад, все, що ви бачите, це все творіння українських митців, видатних та іменитих майстрів, і водночас початківців і недосвідчених дебютантів. Ви впевнені, що відрізните, де працював майстер, а де пробував робити свої перші кроки амбітний дилетант?
Я спеціально не вказую авторства цих робіт. Це моя творча примха. Якщо хочете, це акт нахабства або демонстрація невігластва. Але ж вам було цікаво. Адже було ж? Так?